Дорого Христі ще раз дякую всім за вашу активність. Що ви так багато пишете. Це дуже добре. Це дуже добре, тому що наша родина є велика, наша спільнота збільшується і у нас на службі кожен раз все більше і більше людей. Сьогодні більше як дві тисячі онлайн це є це дуже поважно. Це великий собор. Великий собор. Я вам дякую. Але я хочу, щоб вам сказати одну річ. Я хочу, щоб це було для вас корисне, щоб воно вам приносило користь і щоб ми самі собі це не спортили, що та вже до церкви не треба йти, я маю собі тут телефон, а ця Василя послухав, та й буде? Ні, Я даю той для вас такий знаєте, духовний корм для марафону свого життя. Це як покріплення таке на дорогу, це така підтримка на дорогу. Але це ніяк не заміняє ваш похід до церкви. Одно діло, коли люди там з Віталії, десь в Італії, з Польщі, в Німеччині, десь вони там ще десь на окупованих територіях Бог знайде. І вони не можуть прийти до церкви, це друге питання. Або нема поруч церкви, це друге питання. Але ви, що в селі сидите, в неділю дзвонять до церкви, дзвін, чуєш, що дзвін дзвонить до церкви. А подивлюся, коли діяти й буде мені нашому дітей. Не це. слухайте мене, це дуже добре. Приходить неділенька свята, йдіть до церкви. Хто не може, значить добре, будьте з нами на онлайн-службі. Бо ми неділя для того, щоб ми всі об'єдналися. Але вже як це йде в неділю і ви включаєте трансляцію, не треба лежати в ліжку у трусах. розумієте? Зберіться як до церкви. Сядьте на крісло, на стіл, за, за стіл, чи де ви там сядете, на дивані. Але одягніться так як до церкви. Покажіть Богу, що для вас це є важливо. А то знаєте, лежить неділю, там пробудився, око відкрив. Включив трансляцію, то де так не робиться. Може так Тік-Токсі дивити, в Фейсбуці лазити, а трансляцію так не робити. Ви Розумієте, що є дуже важно для Бога наше відношення. Бо не раз прийде до церкви, розумієш і, і, і десь літає в своїх думках. Я все люблю нагадувати це, знаєте, мене давно згадували. І в нас таке в селі таке ходило таке побажання. Іде неділя до церкви, газдені спішить, а та одна вже за парканом та й зазирає, а та, певно, запізнюється, бо таким кроком йде, що вже сі зібрали до церкви, двісті всі відповідали, бись не забула. А та каже, має з що йду до церкви. Але як я буду звертати, то тебе шлях трафи. Чого ти йдеш до церкви? Ну чого? Ну так навчено, що вона зверхі розвитку. Саме головне почала, показалася, а вже б до сестерки вертати, туди вона тобі викаже, все. Про діда, про Бабу, про всіх тобі згадає. Всіх з могили підойме, розумієш? І тому я кажу, щоб ви такі не були, як ці газдині. <смі> Всі буду вертати з церкви, то тримайся. Так що ви маєте йти до церкви, як до куплі, то що я нині казав. Щоб вертатися з церкви чистішим. Іншим. І це дома на дивані не получится. Дома ти можеш почути, воно може тебе змінити там, ще щось там. Ти можеш по-іншому бачити світ, інше сприйняття в тебе буде. Навіть світогляд може тобі змінити. Але помити тебе вдома не йти до церкви. Треба йти до церкви. До сповіді, до святого причастя, зануритися в Божу благодать, яка є у святих тайнах. Я додому до вас можу прийти, але з ділево помазанням до хворого, той, що лежить і не може встати, той, що лежить в немочах, от до того священник іде додому або в лікарню. А ви, слава Богу, на ногах, дякуйте Богу, Біжіть до церковці, неділенька прийшла, біжіть до церкви. знайдіть для Бога час. Ви побачите, що як зміниться ваше життя. Найдіть для Бога час. Бог завжди на стороні порядних людей. Будьте порядними. І ви будете бачити і відчувати захист свій. Ви будете відчувати і розуміти, що ви будете почувати спокійно, самі в собі не будете себе гризти. Найбільша біда, що ви доїдаєте самих себе. картаєте. там не здало зробив. Йой, треба було так зробити. Його на нашої я такий дурний, та чого я то не зробив? Не треба себе картати. Бо це вже проминуло, вже то не зміниш. Як ти миску борщу з'їв вчора, то ти сьогодні не в нікого не пригостиш. Крапка. То, що ти вчора зробив, все це було вчора. Сьогодні ти можеш зробити тільки висновки. Що я з того беру? Або це було добре, я молодець, або це було не, дало, не здало, я так робити, більше не буду. А якщо зробив, комусь кривду шкоду, іди і направ. Іди і направ. Це є справжні християни. А то, що маєш тіски, що йду до церкви, але будуся всі вертати, то це. це... Це не про тих. Тому дивіться, у четвер маємо, маємо е, познесіння. Я є запрошений на храмовий праздник у Тернівку, там, так, Тернівку. Служба буде на 9-ту годину. Е, я вам ще раз підказую всім, хто дивиться онлайн, то ви молодці, але для наших парафіян. Найдіть для Бога час, особливо в свята і в неділю. Ви на роботі питань немає. Робота скінчилася після роботи забіг до церкви, перед церквою став навіть перед дверима. Перехрестився, помолився, поцілував хрест по городички, по крови, поцілував хрест і побіг. Найдіть для Бога час. Навіть не так треба заходити до церкви, Прийди до церкви, просто прийди до своєї церковці або до якоїсь іншої церкви. Підійди до неї, до дверей, перехрестися, помацай ті двері. А ти вже як помацаєш, ти вже, певно, зайдеш, подивишся, може в творені. Вчиться жити з Богом. Хто я з Богом, з Богом помирає, хто помирає з Богом, з Богом воскресне. Зараз після служби Божої молитва за Україну після того буде панахеда за померлих.